Хворію я з дві тисячі двадцятого року. Як пам'ятаю, двадцять п'ятого вересня я перестала відчувати пів свого тіла. Я почала втрачати силу з лівої сторони і потрохи переставала ходити. Діагностування було ускладнене, тому що я захворіла на ковід. Після того, як я пролікувалася від ковід, мої симптоми не зменшувалися, а збільшувалися. Ми звернулися до лікарів в Інститут неврології в Харків, де мені встановили діагноз розсіяний склероз. Я втрачала свідомість, в мене була концентрація уваги падала в середині дня. Я була неуважною, я не розуміла, про що я читаю, бо я займаюся саме от науковою діяльністю. Після встановлення діагнозу стало питання лікування. А лікування проходило теж в інституті неврології, я лежала двічі, мене лікували солумідрол і препарати, які давали можливість підтримувати нервову систему. Після цього лікування у мене залишилось дуже багато симптоматики. Я погано ходила, в мене були проблеми з зором, у мене не працювала взагалі рука, тобто я не могла нічого підняти, все падало, хода була затруднена, і пошук виходу із ситуації, ну, зайняв років два. Мене ставили на облік в поліклініці на певний препарат, але, на жаль, я лікування не отримала. Перед війною я проходила скринінг. Скринінг я пройшла, але, на жаль, препарат я не отримала в Харкові, тому що вимушена була переміститися в Рівне. В серпні я звернулася до центру, і вже в вересні з цими паперами, які у мене були на руках, мені запропонували отримати цей препарат, на який я проходила скринінг. Після отримання препарату я стала краще ходити. Мене перестали турбувати проблеми з мочевим пузирем, була дуже сильна проблема. Мене перестали турбувати постійне печіння в руках і ногах. Я забула, що це таке. До того, як я лікувалась цим препаратом, мені запропонували препарат, який би знімав симптоми цього печіння. Я зараз його не приймаю. Під час загострення я займалася своєю докторською дисертацією. Було, звісно, дуже важко осознавати, що Хвороба виключає мене із того повноцінного життя, яке було. Але завдяки тому, що я отримую хворобу-модифікуючу терапію, я повернулася до нормального життя. Я отримала доктора педагогічних наук. Я професор кафедри інформатики, я а, займаюся зі студентами, в мене з'явилися нові проекти, думки, і я готова далі повноцінно займатися тією справою, якою займаюся.